Понеділок, 17 червня, у студії 11 каналу Євген Коптів. Вітаю вас жестовою мовою. Випуск перекладає Мілітіна Глушко. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Відстежують кожен рух окупантів та цілодобово полюють на їхню техніку. Як прикордонники тримають оборону на березі Каховського водосховища. Готував наступальний плацдарм для ворога. На Нікопольщині затримали агента ФСБ, який вистежував позиції артилерістів Збройних сил України. В ЗСУ без ТЦК. У Дніпрі відкрили центр рекрутингу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Які переваги?
Наприклад, санітаром я б не зміг би бути або медиком. Вот. Але от водій, наприклад, це для мене, у мене є категорія, це для мене легко.
У Нікополі ворог поранив цивільних через ворожий обстріл. Постраждали двоє жінок. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Російське залізяче потрощило три приватні будинки. А зранку окупанти вдарили по Покровській громаді. Ворог запустив FPV «Камікадзе» та БПЛА зі скидами. Там понівечені дві оселі, побитий легковик та лінія електропередач. Людей не зачепило. До 12 збільшилась кількість постраждалих у Полтаві. Двоє з них діти, трьох поранених ушпиталили. Вдень ворог поцілив в об'єкт цивільної інфраструктури. Через ворожу атаку без електропостачання наразі 53 тисячі абонентів.
Постраждали люди. Станом на зараз відомо про 9 осіб, які одержали поранення, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
Зранку ж росіяни атакували Херсонщину. Дроном «Камікадзе» росіяни вдарили просто по цивільній автівці в Бериславському районі. Загинув 50-річний місцевий житель. Вночі ж окупанти вгатили по Харкову, влучили кабами в заклад дитячого відпочинку. У результаті ворожої атаки зруйнований один із корпусів. Минулося без постраждалих. Сьогодні погодинні графіки знеструмлення діятимуть по всій країні. Найбільше обмежень буде з 19 до 22 години. В Укренерго наголосили, цього тижня ситуація в енергосистемі буде відчутно складнішою, ніж у попередній. Уникнути вимкнень побутових споживачів не вийде, бо зростає енергоспоживання і переводять на ремонт черговий енергоблок АЕС. Водночас тривалість стабілізаційних знеструмлень незабаром зменшиться, повідомив радник прем'єр-міністра із питань енергетики Юрій Бойко.
І зараз на завершальному етапі робота по оптимізації переліку споживачів з гарантованим електрозабезпеченням. За результатами цієї роботи цей перелік має суттєво зменшитись. І, відповідно, це дозволить ще більш рівномірно розподіляти ліміт електричної енергії, що, власне, повинно призвести до, з одного боку, більшого кола споживачів, які охоплюються цими графіками, але водночас, відповідно, і зменшенням тривалості таких відключень.
Коли це відбудеться, якщо це зараз тільки завершальний етап?
Я очікую рішення з цього приводу, що буде вже прийнято вже завтра.
Буквально відстежують кожен рух окупантів, цілодобово полюють на них та їхню техніку і не підпускають ближче. Наші прикордонники захищають Нікополь на березі Каховського водосховища. Коли море зміліло, роботи, кажуть, побільшало, бо ворог ховається у густих хащах, якими поросло дно. Про пильність захисників та про те, що дає їм сили, матеріал нашої Вікторії Вахрушиної.
Там, де раніше було море, зараз колихаються зелені хащі. Рік тому окупанти зруйнували Каховську ГЕС. Саме там, на березі обмілілого водосховища, продовжують тримати цілодобову оборону наші прикордонники.
Ми почали працювати на цій ділянці, ну, взагалі працювали ще коли Каховське водосховище було повним. Тобто ми, да, різницю відчули. Після підриву Каховської ГЕС вода зійшла і тут, ну, з'явився такий ніби пустир піщаний. Згодом почала з'являтися якась рослинність.
Нині це поле бою, бо саме там зараз межа між нами і тимчасово окупованою росіянами територією.
Це ми вже бачимо протилежний берег?
Так, це протилежний берег. Звідси ворог постійно атакує Нікополь ворожими своїми FPV дронами та інколи веде обстріл з мінометів. Поодинокі випадки буває, коли вони затягують легку артилерію.
Відтоді, як замість води виріс ліс, робота прикордонників ускладнилася. Адже в густих хащах, кажуть, можуть ховатися росіяни, які тільки й чекають, коли наші оборонці втратять пильність.
Все отлично пока. Ты сейчас на них. О, все четко, ты на них идешь. Да, тяни. Вот внизу, да. Какая-то хуйня. Красавчик.
Росіяни також користуються будь-якою можливістю завдати удару по наших позиціях.
Это он уебал или сейчас только заходит?
Не-не-не, он еще идет.
Нет, вот.
Еще идет.
Нас прошел. Ух, так це прямо возле нас прилет.
Ми з іншої точки працювали, дрон впав і снаряд здетонував прямо якраз сюди. Ну, ми тут зашили, вигоріла Час перекриття. Тут було гарне пятно, але вже ногами затерло.
Українським захисникам складно тримати оборону і через те, що буквально за кілька кілометрів від них на протилежному березі Каховського водосховища розташована найбільша в Європі атомна електростанція, тимчасово окупована ворогом, який чи не щодня провокує наші сили оборони.
Безпосередньо біля енергоблоків часто знаходиться їхня техніка та бронетехніка та особовий склад.
І фактично вони використовують її як прикриття, бо вони розуміють, що туди стріляти ми не будемо.
Після обміління Каховського водосховища місцевим жителям виживати стало ще скрутніше, бо окупанти не лише стріляють по них кожного дня. Зруйнувавши греблю ГЕС, росіяни залишили людей та їхнє господарства ще й без води.
Я знаю, що тут дуже багато людей просто жили за рахунок цієї водної артерії. Тобто у них тут бізнес, ферми. Деяких навіть опускалися руки, бо вони не знали, що далі робити, тому що не буде води. Це страшно. Але український народ у нас прорветься завжди.
Задача наших захисників – пильнувати, аби ворог не накопичував свої сили. Втім, прикордонники вважають малоймовірним сценарій проникнення на правий берег ворожих ДРГ.
Задача огляд та розвідка переднього краю сил противника для того, щоб для подальшого пошук сили, для подальшого ураження їх FPV силами оборони.
Щодо масштабного наступу окупантів з лівого на правий берег, цей варіант, на думку оборонців, теж малоймовірний.
Крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра. Їм ще треба приблизно десь кілометрів 8 йти по багнюці, що нереально. Тобто, якщо вони туди влізуть, якщо було чисто Дніпро, можна було якимись, скажімо так, паромними засобами переправитися, висадитися на десант. В даному випадку це нереально. Диверсійно-розвідна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори.
Втім, розслаблятися не варто, кажуть військові, бо сценарії можуть бути різні, і після посушливого літа пересуватися стане, можливо, легше. Тому хлопці та дівчата з 8-го загону прикордонників відстежують кожен крок загарбників. А додатково мотивує те, що в багатьох із Каховським морем пов'язано чимало спогадів про щасливе дитинство. Тому захистити те, що рідне серцю – завдання номер один. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Одні до останнього подиху боронять країну від ворога, інші допомагають окупантам. На Нікопольщині затримали агента ФСБ, який готував наступальний плацдарм для росіян. Колаборант щодня обходив прибережну зону та виявляв координати артилеристів Сил оборони. Дані потрібні були РФ для встановлення вогневого контролю над територією поблизу Каховського водосховища. Контррозвідка СБУ завчасно викрила плани росіян та їхнього поплічника. Тепер зраднику загрожує довічне. Нині він під вартою.
Знайди себе у війську. У Дніпрі відкрили центр рекрутингу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Тут допоможуть обрати фах, а після отримання письмової згоди співробітники центру супроводжують рекрута від ТЦК до навчального центру. Аж до моменту зарахування у військову частину. Як все відбувається, дивіться далі. Дмитру 24, за фахом інженер-будівельник. Молодик щойно отримав рекомендаційний лист і незабаром їде на навчання. Із вибором фаху, пояснює, не вагався.
Дрони – це зараз одна із самих, напевно, найперших іде, на рівні з артилерією, напевно. Тому це, ну, безпосередньо це дуже відповідальна професія, яка може берегти як життя особового складу, життя своє особисте, ну і, звичайно, нищити ворога.
Центр рекрутингу легендарної 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади відкрили для кожного, хто хоче отримати військовий фах. Рекрутів консультують і покроково інформують про наявні спеціальності.
Ці спеціальності не тільки бойові. Звичайно, бойові нам нужні, це не будемо ми скривати, нам нужні бойові спеціальності, люди, які вмотивовані, будуть виконувати свої завдання. Ситуація важка, ворог тисне, ворога дуже багато. Але ж досвід допомагає нашій бригаді, досвід і ті люди, які вже пройшли бойові дії, які знають свою роботу.
Враховуючи характер бойових дій, особливий попит нині на людей із технічною освітою та вузькопрофільних спеціальностей, пояснюють рекрутери.
Дійсно звертаються, бо дуже багато айтішників, і вони нам потрібні, тому що дешифрувальники в нас є посада, оператори ну, з ребом. Зараз, до речі, РЕБ – це дуже класна штука. Вузький профіль, вузька спеціальність, але вона цій людині набагато легше. Вона вливається в колектив.
Олександр у цивільному житті не мав жодного відношення до війська, але також висловив бажання бити ворога. Каже, із переліком спеціальностей вже ознайомився і майже визначився.
Наприклад, санітаром я б не зміг би бути або медиком. Вот. Але от водій, наприклад, це для мене, у мене є категорія, це для мене легко. Ось, оператори БПЛА. Це дуже важливо, що зараз є таке нововведення, що ти можеш обрати саме, куди ти хочеш сам.
Рекрутинговий центр, додають рекрутери, це міст між цивільним і військовим життям. Тут охочі знаходять себе у війську та наближають нашу спільну перемогу.
Приходьте до нас, приймайте наш досвід, ставайте досвідченими воїнами. Таким чином ви захистите своє життя, життя своєї сім'ї і нашої країни.
Євген Коптєв, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І ще плюс 8. У Дніпрі на перехресті вулиці Західний шлях та Посполитої встановлюють камери вуличного спостереження. Ця ділянка дороги аварійно небезпечна, тому додаткові заходи безпеки на часі. Отримане зображення передаватимуть у міський ситуаційний центр. Це допомагатиме співробітникам патрульної поліції оперативно реагувати на правопорушення і надавати допомогу. Загалом у місті наразі працюють понад 2600 камер. Щоб отримати відео із ситуаційного центру, водіям потрібно заповнити спеціальну Google-форму на сайті міськради.
Важливо спостерігати, так би мовити, в режимі онлайн і оперативно реагувати на те, що відбувається безпосередньо в цьому місці. Тут є світлофорний об'єкт, складне перехрестя, і якщо буде якась дорожньо-транспортна пригода, то можна, по-перше, оперативно відреагувати, направити екіпажі для безпосередньо регулювання дорожнього руху, наприклад, або встановити істинні причини ймовірної дорожньо-транспортної пригоди.
Демонтаж старих колій на перетині проспекту Лесі Українки та Степана Бандери ремонтують аварійний трамвайний переїзд. Роботи проводитимуть у три етапи. Перший закінчать до 8 липня, а загалом роботи триватимуть до кінця серпня.
Буде замінено трамвайні колії, замінено баластування, замінено існуюче покриття на залізобетонні плити. І також на деяких саме на ділянках переїздів буде вкладено трамвайну колію у залізобетонні плити.
Через ремонт частково змінили маршрути громадського транспорту. Обмеження діятимуть до 8 липня. Крім того, для автомобілістів перекриють рух через перехрестя проспектом Лесі Українки у напрямку Робочої та від вулиці Степана Бандери у бік проспекту Яворницького. Об'їхати можна прилеглими вулицями. Майже добу не буде води у жителів лівобережжя Дніпра із першої години 18 червня і до 23:30. Причина – аварійно-відновлювальні роботи на водогонах. Відключення не торкнуться споживачів на житломасиві Ломівський 1-2, Лівобережний 1, 2, 3 та приватного сектору. Відновити водопостачання планують вже 19 червня о 10 ранку. Велична природа, нові друзі, розваги та головне відсутність тривоги і загрози обстрілів. Компанія «Інтерпайп» уже другий рік поспіль організовує літній відпочинок своїх дітей. Цього літа малеча у 4 зміни відпочиватиме у таборі в Карпатах у заповідній зоні біля гірського озера Синевир. Наш Владислав Авдієнко провів на вокзалі в Дніпрі першу зміну.
Була перший раз в горах. Емоції були дуже класні. Ми багато друзів, нові знайомства.
На потяг чекають подруги Ліза та Соня. Торік дівчата познайомились у таборі в Карпатах. Сьогодні також їдуть разом.
Я думаю, буде теж дуже весело. Я знайшла їхній інстаграм, я подивилася, все провірила.
Вже кортить вирушити у мандрівку й 11-річному Євгену. Цілий рік хлопець згадував походи у гори.
Мне больше всего понравилось то, Что мы ходили в поход на 14 километров в гору.
Тобі не важко було?
Немного. Я жду развлечений, хороших вожатых и хорошего настроения.
Дітей співробітників «Інтерпайп» оздоровлює другий рік поспіль. Оплачує 80% вартості відпочинку. Для дітей діючих військових та ветеранів путівка безкоштовна.
Моя дитина поїде до табору безкоштовно, тому що вона дитина військового. Зарядиться емоціями, позитивом до наступного навчального року.
Компанія оплатила 700 путівок для всіх школярів, чиї батьки подали заявки на відпочинок. Частина цих дітей продовжує жити у зоні бойових дій.
На жаль, війна стала частиною нашого життя і частиною життя наших дітей. Особливої уваги зараз потребують діти із Нікополя, що постійно перебувають під ворожими обстрілами у своєму місті.
Серед нікопольської малечі, що поїде в табір, Діана.
Я вже в цьому таборі була і тому хочу ще на більше залишитися. Мені дуже сильно сподобалось. Ліси, гори, річки, всякі водоспади, гарні місця і мирне життя.
На дітей чекає один з найкращих таборів України – Синевір Кемп. Він розташований просто у Смерековому лісі, в заповідній зоні, неподалік легендарного гірського озера. Величну природу доповнюватимуть спортивні ігри, майстер-класи, екскурсії, вечірні танці та десятки інших розваг.
Вероніки 12 років, Мирославі 9 років. Це у них перша подорож, вони ще ні разу не були в дитячому таборі. Я вважаю, що їм буде дуже цікаво, вони будуть строїти відносини з дітьми з інших міст. Хотів би подякувати компанію «Інтерпайп», керівництво, що вони все ж таки в такий скрутний час, але знаходять можливість, щоб профінансувати такий відпочинок для дітей.
Останні хвилини прощання. Батьки відпускають дітей з легким серцем.
Так як він вдома лишається сам, коли я на роботі, я за нього дуже переживаю. А там він буде під наглядом вожатих. Ми сподіваємось, що там буде спокійніше, ніж в нас тут.
Окрім оплати путівок, «Інтерпайп» взяв на себе організацію трансферів та контроль якості послуг. На кожній зміні в таборі буде по два супроводжуючих від компанії.
Компанія «Інтерпайп» та профспілки промислових підприємств, промислових активів взяли на себе повністю всю організацію. Батькам залишалося лише взяти довідки медичні і валізи зібрати дітям, а також гарний настрій.
Чудовий настрій. А що ви очікуєте від табору? Хто їде вперше? Веселощів, супер! А нових друзів? Супер! А цікавих екскурсій? А класних вожатих? А ви за батьками будете сумувати? Ні!
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І про спорт. Веслувальники з Дніпропетровщини вибороли бронзу на третьому етапі Кубка світу. Олег Кравченко, Іван Довгодько та Олександр Натока представляли нашу область у складі чоловічої вісімки. Срібло у команди Німеччини, а золото завоювали спортсмени з Австралії. Змагання відбулись у польському місті Познань. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І на цьому це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Я нагадаю, з нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. На все добре, бережіть себе.